Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний і дуже-дуже ніжний чізкейк баунті. Не забудьте підписатись, у мене ви знайдете ще дуже багато різноманітних та дуже смачних рецептів. Для нашого десерту нам знадобиться пісочне печиво триста п'ятдесят грам, сто грам вершкового масла, п'ятсот грам сиру маскарпоне, сто вісімдесят мілілітрів вершків тридцять відсотків жирності, сто сімдесят грам згущеного молока, двісті грам кокосової стружки, а також п'ятнадцять грам желатину і сімдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури. І для початку перебиваємо печиво у блендері або качалкою. Ось таке воно повинно у нас вийти. І змішуємо з розтопленим вершковим маслом. Ретельно все перемішуємо. І все. Основа вже готова. Далі желатин заливаємо водою. Перемішуємо. Вода повинна бути кімнатної температури. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом у глибокій мисочці змішуємо сир маскарпоне, згущене молоко і вершки. Та все гарненько перемішуємо. Сюди ж кокосову стружку. Тим часом перекладаю желатин на парову баню і чекаю, поки він повністю розчиниться. Желатин ні в якому разі не доводимо до кипіння. Бачите, він повністю розчинився вже, можна його забирати. І до сирної маси вливаємо желатин. Беремо форму та змащуємо її трішки вершковим маслом. Висипаємо сюди печиво, рівномірно спочатку розподіляємо і ось так притискаючи формуємо основу. Також можна використати для цього дно стакана.
І зверху виливаємо нашу начинку баунті. І ось так лопаткою рівномірно розподіляємо. Подивіться, яка краса у нас виходить. І зверху ще посипаємо кокосовою стружкою. І наш чізкейк баунті вже майже готовий. Майже, тому що зараз потрібно поставити його у холодильник на три-чотири години. Три годинки пройшло, наш чізкейк уже повністю готовий, він повністю застиг, виглядає дуже красиво, впевнена, так само смачно. Зараз іду ставити каву і буду куштувати. Ви обов'язково повторіть цей рецепт, я впевнена, вам теж дуже сподобається. Усім смачного!